Я дуже часто спостерігаю за такою помилкою кондитерів. Так не треба робити, адже крем – це 90%, ну ладно, 50-60% вашого смаку. Просто прислухайтесь один раз до моїх рекомендацій. Ваші замовники будуть у захваті, тому що смак торта розкривається на хмаринки смачного крему. Крем – це дуже важливо. Я постійно куштую торти, я постійно пророблюю товщину крему. І я вам скажу, вона повинна бути майже сантиметр. Така сама прозатовшки, як ваш бісквіт. Це не хлібчик з маслом. Просто відчуйте це. І найкращий крем для ваших тортів на основі крем-сиру Креметта. Він стабільний, пастеризований, тобто вам не треба переживати за яйця чи щось таке у складі. З ним дуже просто працювати, навіть якщо ви не професійний кондитер, а просто для дому. Рекомендую крем-сир Креметта. Залог шикарних тортиків.